Моніка, я відео. Відео є.
Oh, I don't know how to open this.
Чилі. А чи ж.
This uh black pepper.
А, ти там. Що таке people?
Люди.
I don't know how to open it.
Ні, people ось на цьому напише. Пер, пер, перець.
Black pepper.
А, black pepper, да, це black pepper. Чорний перець, скаже. Все красний.
А, ну black чорний я знаю. Red красний, е, голубий, blue. Чи як там?
Да, да, було.
Я якраз все проходжу. А як то називається, де я учив, слова на камеру забуваю. Я тобі показував тільки що додаток.
Англійська школа, скажи.
<laughs> Ну, хай буде так. Бо там якась е- підписчиця пише: ти чим дівчат кожен день тягать, лучше б англійський вчив.
Правильно.
Ой.
Цих дівчат не перетягаєш, англійський вивчити треба.
Е, Я з молоду багато робив, я не вспів цим ділом зайнятися. Пив алкоголь і робив крепко. А тепер доганяю упущене. Хе-хе, мабуть, вже перегнав. <laughs> Ти можеш представити, в Паттайі одна-дві в день, три місяці. Я йшов вже по набережній, я здоровався з кожною другою, спав. <laughs> А приїхав там один українець, каже, хочу краси- красиву е, та, негритосочку, африканочку. А я кажу, пішли, а там е, така главна в голубому платі. Вона так, та йде до мене, там щочку цілує, він каже, я цю хочу, кажу. Бери, іди, <laughs> що ти это?
Бачиш, яка в мене тарілочка.
А що такої маленької собі?
А в мене таку дає.
Та ні. е, А нема тарілок більше?
Та хочеш, хочеш, я буду три рази насипати.
То давай заїдемо купимо чи що, там вони копійки стоять.
Та ну завтра я ще ж не знаю, ми перший раз тут кушаємо.
Моніко, а чого на м'ясо не насипав собі?
Не знаю.
О, то ви мені насипали як е, гостю, дивись, скільки всього. Короче, дивися, е, мурашки, любов теж хорошо.
Я not pork, not eat pork.
А в мене ру- мурашки утром і вечором.
То не ті мурашки, ті мурашки треба лічити.
<laughs> Я й думаю, я заболів наче. Короче, тільки злазю з Катрін. Виходжу на вулицю, ці ці побачив, і в мене опять хочеться. Наверно, я захворів. <laughs> Це хвороба?
Да, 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 да.
Зато в спортзалі тестостерон такий, рву все. <laughs>
Сейчас поїдемо побачимо.
Без питань. Скільки ти на грудь береш?
Та сотку свободно, сотка розмінка.
Хорошо. Е, станову скільки ти робиш?
Стану зараз временно не роблю.
<laughs> Все. Всім пока. У нас все супер, ми без алкоголя, ми спортсмени і по дівчаточкам. По ді- ну, це вже сімейний чувак. А я по філіппіночкам, а через дві неділі буду по в'єтнамочкам. Всім пока-пока. А ти куди пішла?
Baby!
Baby! Все, Руня, Філіппі.